Співпраця із застереженнями. Лідер партії "Удар" Віталій Кличко підписав угоду з опозицією. Щоправда, до комітету опору диктатурі таки не вступив. Об'єднаній опозиції ударна політсила висловила декілька застережень. Про це на прес-конференції повідомив депутат міськради Юрій Соловей. За словами політика, Віталій Кличко прагне об'єднатися на нових засадах, аби не повторювати помилок минулого. У декларації про співпрацю є принципи, з якими активісти "Удару" солідарні. Серед них – змістити на парламентських виборах нинішню владу. Умова "Удару" проста: на кожному мажоритарному округу має бути єдиний кандидат від опозиції. Якщо це застереження не буде враховане іншими опозиційними силами, партія Кличка діятиме на заявлених раніше принципах.
Назвати результат "Батьківщини". Ну, я вам можу. Він виступає за те, щоб за півтора місяці до офіційного закінчення виборчої кампанії шляхом проведення незалежного соцопитування з залученням максимальної кількості респондентів був визначений найбільш рейтинговий політик, який користується з числа опозиційних сил, який користується найбільшою підтримкою, і за результатами цього всі опозиційні сили, які представлені і підписали дану угоду, зобов'язані зняти своїх кандидатів на користь цього політика.